Помер акумулятор у BMW i3 2017 року. Симптоми: безключовий доступ не працює. Пробуємо ключем. Відкрилася. Цей раз вона включилась, але видає помилку. Також не працює зарядка по графіку. Ну і вже було таке, що машина зовсім в принципі не включилася. Не вмикається автоматичний клімат-контроль автономний. Я зараз за кермом Nissan Leaf, тому що в мене не зарядилася BMW. Нарешті хоча б помилку зловив, але за півтора тижні вона ні разу не дала мені можливості показати, як вона не може включитися. Їхала нова проблема. Я впевнений, що це абсолютно повністю із-за нашого акумулятора. Зізнаюся, попереживав я за ці проблеми знатно, але пройшло там буквально 10 хвилин, я повернувся до автомобіля і він вімкнувся без всіляких проблем. Знайшов ще одну дивну і цікаву штуку із акумулятора. Зависла зарядка швидка на 21%. Знімаємо оці штуки. Вийшов великий облом, тому що подивіться, де знаходиться акумулятор, і я навіть гадки не маю, як я можу туди добратися. Пройшло ще 3 дні, і я приїхав на сервіс, щоб міняти акумулятор. Щоб туди залізти, потрібно просто від'єднати горловину від омивача. Як бачите, акумулятор вже на місці, і зверніть увагу, тут оригінальний акумулятор 15-го року. А це 59 помилок, які викликали мої експерименти з 12-вольтовим акумулятором. Тож ніколи так не робіть. Розкажіть в коментарях, якщо у вас був досвід, щоб акумулятор також тримався 9 років від випуску авто. Можливо, реально таке у когось було.